Отже, повертаємося до Мукачева, де третю добу місто в напруженні, а бійці правого сектору та міліції ніяк не дійдуть компромісу. Останні новини від Артема Сорокіна. Він з нами наживо. Артеме, то які прогнози дають на місці і представники правого сектору, і силовики?
Тетяно, ще раз вітаю. Становище тут у Мукачеві вкрай напружене. Нині тут біля Червоної гори. Тихо, втім, кожної секунди тут усі очікують на розвиток подій. Вже надвечір Служба безпеки підтвердила, у селі Лавках досі перебуває десяток озброєних представників правого сектору. І з ними вже другу добу нема зв'язку. Про нападників нічого не знають навіть їхні командири. Втім, кажуть, правий сектор уже співпрацює з місцевим штабом антитерору, аби їх віднайти. У Мукачеві людей просять не виходити з домівок, адже місто та прилеглі села от із цієї гори дуже гарно прострілювати.
Вас не переживайте. Все хорошо сказали.
На вулицях може бути небезпечно.
Ну, страшно. За, вс- за всіх, за всіх, і за себе, і за дітей, і за окружаючих, і за батьків, за всіх страшно. І за, м- за людей, і за солдатів, за всіх. Ніхто нічого не знає. І ми теж не знаємо, ми чекаємо.
Територію села Лавок оточено зусібіч. У бік гори просувається дедалі більше колон військової техніки. Усі а, служби е, міста приведені в повну готовність. Ми продовжуємо перебувати тут і слідкувати за тим, що тут відбувається. Нові деталі вже завтра. Тетяно.
Дякую, Артем Сорокін, який стежить за спецоперацією під Червоною горою.